Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow.
Другий гостьовий майданчик, як ми анонсували, це буде музичний гостьовий майданчик. Тут Паша поки да, пил з мене здуває, <laughs> дякую тобі.
Пыль сдуваю с нее.
І у нас Євген Олійник і Богдан Іващенко, гітарист і соло-гітарист гурту Андеграунд Ваще.
Первый вопрос у меня созрел уже к вам, но перед тем, как перейти к диалогу непосредственно, мы посмотрим на вас небольшое досье, на каждого из вас.
А ви поки можете пригощатися
Да, вы
Личное дело прям.
кавою Неро Арома.
можете пока выпить немножечко кофе.
Угу.
Євген Олійник, гітарист гурту «Андеграунд Ваще». Народився 24 лютого. В дитинстві хотів стати мандрівником. Улюблений автор Стівен Кінг. Захоплюється музикою і туризмом. Улюблене місце в Кіровограді – вулиця Дворцова. Є домашня тварина кіт Річчі. Богдан Іващенко, соло-гітарист гурту «Андеграунд Ваще». Народився 25 червня. В дитинстві хотів стати рятувальником. Улюблена книга «Пригоди Шерлока Холмса» Конан Дойла. Улюблене місце в Кіровограді – Дендропарк.
Где ж вы тогда встретились, если у тебя на Дворцово любимые места, у тебя в Дендропарке?
А ми <laughs> на Дворцовій займаємося в одній музикальній школі, я ще
В кустах. <laughs>
А.
плюс займаюся на барабанах.
На ксилофоне.
Ви навчаєтеся в музичній школі?
Я в училищі вже і плюс ще й займаюся
А.
А я как отсталый в школе еще.
в музикальній школі. <laughs>
Але на Дворцовій немає. А, є на Дворцовій.
Біля
Есть.
Я зрозуміла.
музею корпус перший чи другий.
Я чомусь одразу в цю сторону. У мене Дворцова в цю сторону, зрозуміли?
Немножко такое бомжатское место такое. Да.
Вообще, почему андеграунд вообще?
Хотіли якусь назву, якусь не таку, як у всіх, і щоб цепляло. Тут одразу андеграунд вообще, люди опа, щось цікаве, вже хочеться послухати, що то таке.
Какую музыку играете?
Вот.
Андеграунд?
Разнообразную, скажем так.
Да, ну, стараємося грати там джаз, фанк, джаз-фанк, блатний джаз,
Главное, чтобы нравилось людям.
рок, брит-поп, да. Ну, те, що.
Это андеграунд музыка? Или в современных условиях все, что не попса, все андеграунд?
Ну, да, я думаю, так. Бо зараз фанк, я не знаю, де можна в Кіровограді є музиканти, але щоб так, щоб грали точно.
Ну, фанк собственного сочинения точно не
Свою еще.
Да, фанк, тут власних музикантів, які
играют.
А у вас ви переграєте чи власна?
Ні, ми своє, власне,
Не, свою.
А, круто.
принципіально ми граємо тільки лише своє.
Круто.
Это пока вы еще в школе учитесь и в училище. Когда надо будет деньги зарабатывать, вы будете играть каверы, поверьте.
Та ну завжди вони стануть популярними.
Ні-ні-ні, ні. У нас в Кіровограді дуже багато.
А мы будем вперемешку вот так.
На когось рівняєтеся?
З музикантів світу?
Угу.
Чи...
Ну да.
Мені подобається Дейв Грол.
Угу.
Це він був барабанщиком групи Nirvana, а зараз вокаліст групи Foo Fighters, і він в багатьох сольних проєктах. Він там і стукає, і грає на басу, ну він взагалі такий чувак, який...
Мультиинструменталист.
Да. Ну, він цікава людина, він записує свою музику і з багатьома людьми співпрацює. І знімає ще й фільми. Ну він взагалі
Ого. Ну, творчі люди,
Талантливый человек.
талановита людина, да.
відомо, що вони в усьому талановиті, в усьому
Ну да.
Богдан.
творчі.
А, ну я как бы.
Иван Дорн, небось.
<laughs> Почему вдруг?
Дуже веселий просто.
<laughs> А что
Такой веселый просто, да, парень.
Не знаю, хотя он мне казался не таким веселым.
Дорн?
Іван Дорн?
Да.
Ну,
Ну да, он печалька вообще.
Да.
меланхолійний він такий.
Такая слеза еще сбоку где-то такая.
Та чого, Іван Дорн, він, щоб так попсу грати, він же ж не грає, в нього все одно така своя попса, така електронна в нього музика цікава.
У нього подача у нього своєрідна.
Я как бы больше равняюсь на Слэша, есть такой гитарист известный, считается одним из самых лучших сейчас в современности.
Самый лучший гитарист — это Толик Семидоцкий, вы не знаете, на самом деле.
Ну, розкаже.
Между прочим, да.
Ми покажемо, ми не тільки
Обязательно мы.
А можете написать, чтоб я не забыл?
розкажемо, покажемо.
Где вы играете, где вы репетируете или и записываете, или не записываете еще?
Ой, нас жизнь кидала куда-то уже.
<laughs> Да,
Не только в кустах.
да, ми грали і на кухнях грали, і по домах, де тільки в мене, в бабусі, і в Богдана вдома. Зараз намагаємося на репетиційній базі в акустиці репетирувати, вже як люди.
О, акустика — это прям, я не знаю, цитадель, рассадник талантов.
Да, Цитадель андеграунда, <laughs> Кіровоградська, так сказати.
Скажу для наших телезрителей, мы до эфира пообщались с ребятами, вас четверо в группе, да? Кто еще в группе есть?
Да.
Басист.
Де ці двоє невидимок?
<laughs> Дома прячутся и смотрят.
Ну, дома сплять і, да.
Дома спят, наверное. Басист еще и кто?
Але у вас...
Басист і барабанщик.
И барабанщик.
Але можливий варіант виступу.
Классический состав. Битлз, друзья кировоградские.
<laughs> Можливий варіант виступів от вдвох, от як ви зараз. Чи ви тільки в чотирьох?
А, ну мы вдвоем выступали, в принципе. Сейчас же будем выступать вдвоем, как-никак.
Да, вдвох, але хотілося б з усіма, бо все-таки ми колектив, не можна казати, що лише ми з Богданом там цей.
А то побочные, да.
Всі кожен дає свою подачу, і без такої то людинки не буде андеграунду. Такого, як хотілося.
Кто пишет песни?
Я пишу.
У нас вообще коллектив, нас четверо.
Ні, я пишу пісні, а музику пишемо всі.
Я.
То так вийшло, що в мене
Слова, да? Откуда черпаете вдохновение?
життя, мабуть.
Ну, досвід, ну,
Опыта.
Да, я просто немножечко музыкой занимался и сейчас там иногда вспоминаю это все.
як правило, всі співаки, музиканти.
Мне, вот когда я только начинал музыка, мне не нужна была музыка, чтобы начинать песню. Я писал слова, потом уже эти слова редактировал под тот или иной бит. Ну, в рэпе это немножечко проще, чем в музыке, которую вы играете.
Ви реп?
Да, я занимался немножечко.
А можете щось зачитати?
Конечно. Сегодня ваш звездный час, я потом. Мой звездный час уже прошел.
Та ладно, що.
Ну, поговорим обязательно. Вы пишете сначала музыку или потом подбираете музыку под слова?
Ага, як.
Сначала музыка, да, потом слова.
Іноді виходять слова, а потім дуже довго виходить музика.
Або навпаки.
Або навпаки, да. Тут дивлячись, яка пісня, яка музика, які слова, тут дуже важко сказати.
А тематика песен ваша самая широчайшая или социалочка?
Ну, можна, ми намагаємося.
Как там вы, блатной джаз?
Ні, ну досвід життя, я думаю, тут погані оцінки в школі.
Ми намагаємося <laughs>
<laughs> Небольшой опыт все-таки, да. <laughs>
Намагаємося чомусь навчити людей. І, ну, зазвичай, і про кохання всі про нього пишуть колись, і як про нього не написати. Ну і все.
А будете виконувати нам пісню якої тематики?
Какая получится.
А, <laughs> да, ладно, імпровізація буде 100%.
Да-да-да-да.
Вот он, андеграунд настоящий.
Да.
Почему вас по радио не крутят? Ну, мы же андеграунд. <laughs> Как материал накапливаете, потом пойдете записывать его на студию или...
Ні, <laughs> ні, до речі, ми записували колись на це.
На мобилах.
Ні, ми намагаємося зараз дуже багато репетирувати, і чим більше, тим краще, а потім вже ліпше виступати. Як, ну, для мене є прикладом український гурт «Океан Ельзи», всі його знають зараз, він дуже зараз відомий. Ну, вони дуже довго, у них шлях був до відомості, вони дуже довго у Львові і по Західній Україні, до того, як стали відомими, ну, взагалі на всю Україну і на всі країни СНД, вони дуже довго грали просто. По Львову, по Україні, в Польщу їздили. І ми намагаємося так же само, що дуже дорого записати зараз пісню і
Больше.
Ну,
затратно.
А вже виступали?
Будемо, до речі, ми хотіли проанонсувати.
конечно,
<laughs>
Немножко
конечно.
Да.
рекламки.
В Ла-Манші буде виступ в четвер, 25 грудня, на католицьке Різдво.
Постер голосовой.
О 19:00 будемо грати.
Ла-Манш возвращается, наконец. Давно ничего не слышал.
Між іншим.
Это, наверное, одно из самых первых заведений, которое... Формат квартирника, да, будет такой?
Ні, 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 буде електроакустичний концерт.
Полноценный? Да. Концерт.
Угу.
Прям полноценный концерт.
Ну, ми вас вітаємо з почином, так сказати.
Да. Это будет такое первое, да, такое?
Це буде...
Ну да, <laughs> концерт для людей буде такий
На более или менее большом.
Тобто до цього були, я так розумію, якісь
серйозний. Да.
Но это вам вы игра.
тварини, іграшки розставлялися.
Для Ричи выступали.
Пока он не выпрыгнул в окно.
Да, і брати, поки що були. <laughs> Да. Брати, сестри були і друзі.
А, ну это не люди.
Ви за людей не вважаєте, я так розумію, дуже.
Ні, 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 ну для такої кількості людей, яка зараз буде.
Который мы планируем, что придет.
Да, для великої кількості людей
Да.
Прийде, не переживай.
перший буде виступ.
Где?
Зараз тим паче послухають і 100% прийдуть.
Да. Ну давайте исполним что-нибудь.
Що, осіння
А?
І сповню ж ти.
чи Любу Надя?
Исполним. Я, может быть, подтанцую.
Подпоете?
Що? Люба Надя чи осіння?
Давай, Люба Надію.
О, чудесно, я люблю такі штуки. Не готувалися, нічого. Прийшли. Що будемо співати? Давайте.
Люба Надя. Надя.
Місяці зорі сяють для нас з тобою. Нічого не треба, лиш вдягнутись тепліше. Виє на місяць пес, дня він потребує. Мабуть, так само, як пес, вив би без тебе я. Кусочок.
Мы даже не полностью сыграли.
Спасибо. Все получилось.
Дякуємо вам.
Не надо было.
Ну, я думаю, що після цього точно заінтригували, і я думаю, що будуть все-таки глядачі, які і сьогодні уже підуть. Якого числа концерт?
25-го.
25-го, Різдво католицьке.
25-го на Різдво.
І ще є час.
Да, друзья, следите, пожалуйста, за анонсами и приходите в Ла-Манш 25 числа.
Тому
Ребята вас будут ждать уже не вдвоем, а сразу вчетвером. Услышите
Пятером даже.
Да-да-да.
уже в полном объеме звучание группы Underground Ваще. Мы Жене и Богдану говорим огромное спасибо, ребят.
И вам спасибо.
Приятно было с вами пообщаться. Если получится, обязательно придем на ваше выступление.
Хотілося б вас бачити. <laughs>
Мы вернемся после небольшой паузы. Это Ранкова кава. Не переключайтесь.